Шановні військовослужбовці Збройних сил України, вітаю вас з Днем Збройних сил України. Сьогодні, коли країна переживає одну з найскладніших сторінок своєї історії, ми, як ніколи, розуміємо і відчуваємо значення ваших мужності, відваги і безкомпромісної боротьби за свободу. Ви воїни, ви герої, які щодня в умовах найжорсткіших випробувань виборюють наше майбутнє. Саме завдяки вам ми зберігаємо незалежність і гідність на нашій землі. Сьогодні Збройні сили України стоять на передовій боротьби з ворогом, захищаючи не тільки територіальну цілісність нашої держави, але й наші цінності, нашу свободу, наші родини. Кожен з вас – це символ непокори, сили і надії для мільйонів українців. Ви даєте нам віру в перемогу, в майбутнє нашої країни. Ми розуміємо, що боротьба триває, що кожен день приносить нові випробування, але ви не зупиняєтесь. Ви основа нашої стійкості, нашої боротьби, нашої перемоги. Ваші подвиги, ваша самопожертва назавжди залишаться в пам'яті поколінь. Дякую вам за вашу відвагу, за ваше служіння, за те, що ви не даєте ворогу шанс на перемогу. Бажаю міцного здоров'я, сили духу, перемоги і мирного неба над головою. Ваша боротьба наближає той день, коли Україна буде вільною і мирною. Слава Україні! Героям слава!